Капеланське благословіння на двадцять шосте листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію один з законників, спокушаючи, запитав Ісуса, яка заповідь найбільша. А він тоді запитав його, що в законі написано, як читаєш? І він відповів, найбільша заповідь – люби Бога свого всім серцем своїм, всією силою своєю, всім розумом своїм і всім е, почуттями своїми. І друга до неї – люби ближнього свого, як самого себе. І тоді Ісус відповів, правильно сказав, роби так і будеш спасенним. Ви знаєте, я зупинюсь на цьому, бо а, законник, спокушаючи, запитав головне питання кожного з нас. Як нам спастися? Що нам робити, щоб бути спасенними? І ви знаєте, а, коли Ісус а, почав з ним а, ну, розмову цю, Він теж запитав його, а ти трудишся над цим, щоб зрозуміти це, щоб знайти, в чому полягає питання життя? І він сказав, і він показав, що він трудився, він прочитав закон, і він його тлумачив, і правильно розтлумачив, що саме в цій заповіді є смисл нашого життя, нашого земного життя. Але далі помилився. <clears throat> Він далі не пройшов далі, хто такий, він не знав, хто мій ближній. І я потім навіть скажу, що питання, яке не піднялося, і як любити себе, щоб любити ближнього. Коли я сміливий, коли я не уходжу від відповіді на це питання, то я і знаю, де смисл мого життя, і як до нього пройти. Тобто, як знайти ближнього і як любити себе правильно, щоб е, дістатися до е, Царства Небесного, до життя вічного. Але дуже часто я навіть не йду, навіть як скільки пройшов законник. Просто я не читаю те письмо, розумієте? І оце питання, що я не хочу навіть е, знайти і полкрока, щоб зрозуміти, як мені жити в цьому житті, це є питання мого, мого ну, сучасності, мого сьогодення, що я навіть не дохожу стільки, як дійшов законник. Я можу звинувачувати законника, що він такий-сякий, але сам і півкрока його шляху не пройшов. І це питання до мене, як мені читати закон і вміти тлумачити закон, Вміти знайти ближнього серед тих, хто мене оточує, і вміти любити теж правильно себе, щоб любити ближнього. Амінь.